Друзі, усім привіт! В продажі маємо Volkswagen Tiguan Allspace. Це подовжена база дві тисячі дев'ятнадцятого ро- дві тисячі дев'ятнадцятого року. Е, Двохлітровий двигун, це у нас повний привід, ось така гарна у нас оптика. Дуже гарний стан автомобіля на оригінальних легкосплавних дисках двадцятих, на е, літній резині нові двадцять четвертого року. Саме максимально топова оптика, камери триста шістдесят, комплектація R-Line. Одразу надаємо V I N-код для перевірочки. Безключовий доступ, два ключі, Webasto, чотири склопідйомники, музика Dynaudio, сабвуфери, все в нас є, все присутні. двісті тридцять одна тисяча оригінального та підтвердженого пробігу. У нас чорний потолочок. Ось такий гарний у нас доглянутий салончик, саме велика мультимедіа. Е, підігріви е, сидінь, підігріви керма. Кому цікавий даний автомобіль, звертайтеся по номеру телефону, можливо, доставка по Україні.